Всім привіт! Іноді при фарбуванні виникає така халепа, як потьоки. Неприємно, але все це виправляється. Ну, для початку необхідно дати добре висохнути ці деталі. Я завжди даю не менше 2 діб для того, щоб фарба добре висохла, щоб все кристалізувалося, тому що потьок він м'який, і якщо починати виправляти його раніше, то можна все зіпсувати, і тоді просто прийдеться перефарбовувати деталь. Хтось починає спилювати цей потьок тисячки, потім піднімає градацію 1,5, 2, 2,5, хтось закріпляє навіть трьошкою. Я завжди працюю двома градаціями 2000, потім перебиваю риску на 2,5. Є декілька варіантів, як убрати цей потьок. Можна працювати на суху, можна працювати під воду. Ну, на мокру, так сказати. Я завжди працюю з водою. Чому не на суху? Тому що на суху є більша вірогідність того, що можна пошкрябати ЛКП. Тобто той пил, ну, та фарба, яку ми зчищаємо, воно пил кристалізується, робиться таким жорстким, як пісок, навіть як камні, і просто шкрябає ЛКП. Також є ще спосіб, що можна цей потьок протягнути фінішною шпатльовкою. Просто береться зона потьоку, фінішною шпатльовкою протягується, і потім береться жорсткий брусок, і жорстким бруском, ну, опять же, це тільки під воду з шпатлівкою, і жорстким бруском зчищаємо зону нанесеної нами шпатлівки. З шпатлівкою знімається і сам потьок. Спосіб дієвий. І так я вже робив неодноразово, але якщо потьок убирати таким способом з шпатлівкою, то тоді доведеться всю деталь повністю перешліфовувати. Якщо у нас немає такої цілі перешліфовувати і полірувати всю деталь, необхідно просто убрати потьок, тоді працюємо без шпатлівки, але необхідно працювати без шпатлівки дуже-дуже обережно і тільки на жорсткий брусок. Коли потьок невеличкий, ну, я от користуюся таким от маленьким брусочком, ну, звичайна дерев'яшка, просто підігнав і все. Ну, якщо трохи більша зона, трохи більше брусок. Зараз покажу цей потьок трохи ближче. Так, ось такий у мене потьок. Трохи нижче ребра. От, фокусується, вроді би видно. І трохи він зійшов на низ. Тут більш-менш нормально. А ось те, що нижче, тут ось навіть такі аж капельки застигли. Ці капельки можна брусочком, але трошки, щоб було трошки легше, беремо лезо, ну, звичайне лезо з ножа.
Обов'язково треба зони трошки оці закрити, щоб не шкрябати. Просто оставляємо маленьку зону. От, видно? І знизу вгору, ну я зараз не буду це робити, це треба робити двома руками. Знизу вгору необхідно підрізати обережно оцю капельку. Да, ось я кінчик погано замотав. Зараз побачу, зараз кінчик замотаю, щоб не пошкрябати деталь поряд. Так, якщо виникає отак біля ребра, обов'язково оце ребро необхідно заклеїти скотчем, щоб не пошкодити і не пробитись до ґрунтівки. Також біля самого потьоку, ось тут біля потьоку зараз буду робити, проклею отак от скотчем, ну, щоб далі не пробитись. Так, зараз позрізаю, зачищу і потім покажу, як воно вийде. Цю автівку я фарбував звичайною акриловою фарбою. Шагра тут грубенька, но на цій фарбі дуже, дуже нормальні шагри і не добитись. Це Віка, вона сама паршива фарба, яку я тільки колись користувався. Можна її повністю заполірувати всю машину, але поліровку не замовляли. Така шагра власника влаштовує. Так, починаю працювати. Так, потьок зачистив, потьок був тут і потьок був тут. Спершу двохтисячкою, потім на 2,5. І розширив трохи зону, щоб шагра трошки зливалася. Так, для початку треба цю зону, яку будемо полірувати, необхідно обезжирити антисиліконом. Обезжирити треба дуже добре, щоб не було нічого зайвого на поверхні. Так, все. Тепер можна переходити до полірування. Паста 417. Наносити можна як завгодно. Ну, звичайний процес полірування. Залишки на диск. Диск в даний момент в мене помаранчевий, можна жовтий. У них одинакова структура.
Спершу розтираємо. Можна зразу вімкнути машинку, але тоді всю пасту розкидає по всій деталі, по всій машині. І потихеньку спершу на першій швидкості, а потім будемо підвищувати. Захвачую трохи далі, даже на цю частину, де не було шліфовано наждачкою, щоб воно зливалось. Підвищуємо швидкість. Якщо хто бере перший раз машинку в руки, то краще з першої на другу, потім на третю. Ну, я зразу ставлю третю швидкість. Бажано спершу зверху вниз, ну або знизу вгору, немає різниці. А потім справа наліво, можна навпаки. Зараз візьму ганчірку.
Ось така звичайна з мікрофібри. Убираємо залишки пасти. Все, деталь блищить, потьока як і не було. Все дуже просто. Саме головне, коли шліфуємо наждачкою, ні в коєму разі не наступати на ребра, на ці ребра. Треба робити все дуже уважно і дуже обережно. Часу це займає небагато, просто обережно. Так, ну що ж, сподіваюсь, що комусь ця інформація стане в принаді. Бажаю всім всього найкращого. Ще побачимось. До зустрічі!